Сьогодні з вами ми поговоримо про безпеку вдома. Безпеку вашого життя. Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати. Є розетки в кожнім домі, людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний. Але все ж ви пам'ятайте, струм лихим ще може бути. Тож розеток не чіпайте, опіки щоб не зробити. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна, можна ручки обпекти, недалеко до біди.
Я, як справжній капітан, підкорю цей океан, наберу води у ванну і пущу там кораблі.
Але треба пам'ятати, самому в воді не грати.
Ой, краще я покличу тата, буде він зі мною грати.
За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави, поруч кицька муркотить, лялька у вікна сидить, ми їм скажемо доречно. Там сидіти небезпечно. Щоб провітрити кімнату, треба вікна відкривати. Не підходьте до вікна, бо підступна висота. Якщо ви самі удома, назавжди запам'ятайте, ви людину незнайому в дім свій не пускайте. Захворіла лялька Катя, треба ляльку лікувати.
Поведу її в лікарню, там лікують дуже гарно.
А мікстури і таблетки для дитини не цукерки. Якщо ти опинився в біді, тобі допоможуть служби порятунку. Пожежно-рятувальна служба, поліція, швидка медична допомога, газова служба. А зараз пограємо. Якщо ти опинився в біді, які служби порятунку тобі допоможуть? Отже, діти, ми сьогодні згадали про дуже важливі речі. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як треба поводити себе вдома. Бажаю, щоб ваш дім був затишний та безпечний. До побачення, малята, до нових зустрічей!